Друзі, всім вітання у нас на каналі. Вчора я робив анонс ось цього Volkswagen Passat B8 2022 модельного 2021 року випуску. Вчора я його тільки забрав. Сьогодні відразу покажу його вам. 2021 чистий рік, 12 місяць. Це Німеччина. Автомобіль приїхав власним ходом з пробігом 196 тисяч кілометрів. На пробізі 194 в Німеччині було зроблено в ньому ТО. Прикріпляю посилання на Car Vertical. Переглядайте сервісну історію. Він без жодної фарбованої деталі, в доволі гарній комплектації. До речі, Passat 167 тисяч пробігу вже проданий, оформлений на нового власника, він залишається в Києві. Тігуан наш в комплектації Elegance поїхав на доставочку в місто Коломию, він також проданий. По кросоверах у нас залишився тільки ще один Тігуан. Також фейсліфтовий, 21 рік. Найнижча ціна в Україні 26 тисяч доларів. Він на старті. Не фарбований. Є повний огляд, є в нас на каналі. Так, давайте по Passat. Це двушка дізель, 110 кВт, 150 сил, 195 пробігу, 194 був зроблений великий сервіс в Німеччині. Фари IQ LED матричні, які в нас вирізають динамічні поворотники. Парковочка у нас 360, автомобіль вміє сам паркуватися, самий повний по асистентах, камера асистентів в лобовому склі, дістронік, утримання смуг, зчитування дорожніх знаків, мертві зони в дзеркалах, сліпі зони в дзеркалах, хто як хоче, так їх і називає. Ось вони можете бачити. Дзеркала гріються, складаються з контурними підсвітками, два комплекти гуми, два комплекти коврів. І що саме головне, є запаска. Диски R16, гума 23 рік. Гума в нас Falken. Falken 23 рік. Ось можете оцінити його стан. Вчора я його перезував. Зараз підцеплю вам відео. Зараз зразу заїхали на шиномонтаж. У нас приїхав Passat на зимовій гумі. Знімемо зараз, подивимося стан на колодки. Гума 23 рік, зимова буде другим комплектом. А тут у нас Falken. Ось остаток.
23 рік, 10 тиждень 23-го року. Фалкен. Позаду також бачу нові гальмівні і нові абсолютно колодки. Ну, зараз з цієї сторони вже покажу. Стойки сухі. Скинули колеса, задні колодки нові. Ну, трошки машина постояла. Трошки ржавчина починає пробиватися. Диски гальмівні взагалі без вироботки, аморт повністю сухий, все ціле, пружина, все сухо, все гарно. Так, передні колодки абсолютно нові. Диск гальмівний, зацепа взагалі ніякого немає, взагалі вироботки немає. Аморт повністю сухий, ніяких зауважень тут немає по ньому, все сухо. Ось коробка суха, тут все сухо. Так, поїхали далі. Безключовий доступ. По салону він у нас в доволі гарному стані, що ніхто нічого автомобілю не робив. Також присутній масаж. Масаж, кнопка викликів асистентів, Digital Cockpit. Максимально можлива магнітола Discovery Pro Media. Новий оновлений вже сенсорний клімат і підігріви передніх сидінь. Автопарковка, старт-стоп. Заводиться кнопочкою, два ключики, електроручник, бездротова зарядка. Тут у нас також зарядочка. Можете оцінити стан сидіння самого. Стан керма можете також оцінити. Стан стелі. Автомобіль дійсно в дуже класному збереженому стані. Гума вся по ньому однакова. Задні вікна у нас притоновані. Три зони клімата. Оскільки це вже 22 рік, у нас йде позаду сенсорна кліма. Розетка 230 вольт з можливістю зарядки планшетів, ноутбуків. Стан дуже гарний, ніде нічого не побито, не потерто. Позаду у нас накладка, камера заднього огляду, як завжди, в значку. Другий комплект коврів. І, що дуже рідко буває для Німеччини, у нас також присутнє запасне колесо, а не ремкомплект. Також присутній електрофаркоп, ви можете бачити. Трошки поржавів. Також у нас тут розетка. І ось тут у нас розетка присутня. Хтось дозамовив поличка. Так, ховаємо фаркоп на своє місце. Стан пластика по ляді, є незначні потертості. Нічого критичного. Кришка, я вже сказав, звичайна, максимально можливі динамічні ліхтарі.
Тут також повний порядок. Це вже все, це все тут нове. По цій стороні також жодних нюансів немає. Фари, до речі, динамічні, вони ж вирізають предыдущий і зустрічний автотранспорт і знаки. IQ-лети. Так, поїхали, подивимося на рахунок підфарбувань. Давайте відразу пройдемось на рахунок підфарбувань. Почнемо з капоту. 134 цинк, 134 цинк, 118, 127, 127, 119. Так, фари у нас цілі, тут нічого не побито, хром увесь абсолютно цілий, бампер понизу також цілий, присутня піскоструй, ну, 200 тисяч майже пробігу, але нічого критичного, фари, туманки не забиті, фари також не забиті, ну, автобанний автомобіль, без цього ніяк, і 200 тисяч плюс майже пробігу. Так. Так, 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 так. Гума Falken, я вже сказав, диски, колодки абсолютно нові стоять. Двері у нас не фарбовані. Я вже його перевіряв. Жодної фарбованої деталі я на цьому автомобілі не знайшов. А якщо ви знайдете тут фарбовану деталь, то ми вам повернемо гроші в десятикратному розмірі за дорогу. Щоб було понятніше. Хто не розуміє в показниках прибора, показуйте просто це відео людям, які розуміють, і вони вам все розкажуть. Показники можуть змінюватися. Може бути чуть більше, чуть менше. Ну, хто трошки кмітливіше, він це розуміє. Хто не розуміє, то я ж кажу, звертайтеся до професіоналів, вони вам покажіть це відео професіоналам, і вони вам пояснять, що цей прибор показує. Порядок. Тут також по диску повний порядок. Неправильно вдарив.
Все гарно. Гарно, гарно, гарно. Так, дах з пасажирської сторони залишився. 121, 134, 118 і 128. Я не хочу просто дуже довго розтягувати відео. Жодної фарбованої деталі на цьому автомобілю немає. Автомобіль без підготовки, автомобіль тільки приїхав, і я його вам показую так, як воно є. До речі, відразу зафіксую його VIN-код, щоб ви розуміли, про який автомобіль йде мова. Так, під капотом у нас 2-літровий дизель на 150 сил, 110 кВт. Ще раз покажу VIN-код, покажу болти. Не кручений, не кручений, не кручений. Так, болти на капоті. По двигуну зверху і знизу він абсолютно сухий, де ніяких запотівань немає. Зробили йому сервіс тільки в Німеччині свіженький. Так, крило з цієї сторони. Ніде нічого не кручено, тут також нічого не кручено. Позаду у нас. Ну, автомобіль не фарбований, тому нічого і не кручено. Для чого крутити, якщо воно не фарбоване. Задні болти. Ніде нічого. Жодних нарікань по автомобілю, ну, я на даний час не бачу. Так, фари в нас, фари в нас, фари, фари, фари. Не бачу рік. Не бачу рік, бачу, що фари у Volkswagen робить Volkswagen. 08.06.21. Ось можете бачити. Так, друга фара. Наліпка завернулася. Чогось. Чогось. Зараз подивимося. Спробуємо видивитися також. Ось вона. 21 рік, 10.06.21. Не знаю, буде вам видно. Дивіться, видно, 10.06.21 рік. Фари в оригіналі. Під форсуночками передивилися, все сухо в нас. Можна це все закривати. Так, пішли в салон. По салону у нас Digital Cockpit, ніде нічого поцарапаного, порваного немає. Максимально можливо магнітола. Запускається у нас автомобіль кнопочкою. Всі також у нас асистенти. Ось ми зайшли в меню. Меню. Так, дивимося по асистентах. Система IQ Drive, Distronic, ACC.
Асистент руху в заторі, асистент причіпа, асистент Side Assist, асистент зміни руху. Це ось він в дзеркалах присутній. Саме що може бути максимальний. Тепер виходимо звідси. Це у нас автомобіль. Перекидаємо освітлення. Dynamic Light Assist, динамічне поворотне освітлення. Функція Coming Home, Leaving Home. Все є. Парковка і маневрування. Асистент гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця паркування. Також у нас присутня задня 3D камера. Парктроніки у нас ідуть 360 з функцією автоматичного паркування, підігріви передніх сидінь. Коротше, є все необхідне. Зроблений сервіс. Також в автомобіля два комплекти гуми, два ключі, два комплекти ковриків. Обслужений, цілий, не фарбований, з усіма асистентами. 196 тисяч пробігу, 194 був зроблений останній сервіс в Німеччині. Отакий у нас Passat з'являється в продажі. Всі посилання і ціна, як завжди, залишаю в описі під відео. Кого цікавить, будь ласка, набирайте.